До речі, цікавий факт. Я та людина, яка впродовж дуже довгого часу думала, що їй не пасує червоний колір. Не знаю, ну можливо, він мені і не пасує, але все залежить просто від відтінку. Якщо ми маємо червоний з більш теплим підтоном, ну то звичайно, що він буде пасувати більш таким загорілим дівчатам з темнішою шкірою. А мені, людині з дуже-дуже блідою шкірою, ось, мені пасують більш такі холодні підтони. Але бачите, я помилково думала, що мені взагалі червоний не йде. Ця людинка тільки що вийшла з тренування по джаз-фанку. Чесно кажучи, це був капець. Типа, все, що я можу, <laughs> я ніколи не танцювала джаз-фанк. Все, що я можу, це тільки слухати музику, мені здається. Це було справді важко. Якби дуже важко пам'ятати і суміщати ось цю жіночність з типу, якимись такими різкими звуками, якщо чесно. Ой, рухами, рухами. Коротше, ми вже вернулися додому, і з таких покупок для дому ми купили ось таку красиву пахучку, рум-дифузор, дифузор, як це правильно називається, не знаю. Але я дивилась на таку іншу червону, я її виставляла до себе в історію. Вона була з запахом типу кориці, цинамона, і вона була насправді дуже-дуже класна, але ми захотіли чогось трошки іншого. Так воно не пахне. Ось, але вона з якимись такими горіховими нотками. Теж дуже прикольно. Радимо.
Вау, взагалі зараз дуже гарно. Таке відчуття, що просто в моменті опало жовте листя. Бо мені здається, що в цьому році дуже довго було зелено. Не знаю чому. Але просто от зараз саме погода виглядає як така осінь-осінь. Справді дуже красиво. Що у мене есть? Людинка тепер з вищою освітою, якщо хтось не поняв. <laughs> Все, я вже забрала свій диплом, і ми йдемо святкувати. Підемо в Енпіцу кушати якусь піцу. Боже, чесно, найгірше в цьому всьому, мені здається, це був перший курс. Але я б не сказала, що прям найгірше. Просто от реально, якщо так подивитися, то все, що я пам'ятаю зі своїх студій, це перший курс і першу сесію, як я через неї переймалася. Потім просто все як в тумані. Потім вибираємо промотора, щоб писати працю. І начало праці, кінець праці, я захистилась, все. Реально, це все, що я пам'ятаю зі свого навчання. Прикольно. Всім привіт! В мене є буквально пару хвилинок на те, щоб підзняти. Бо насправді в мене останнім часом просто вилітає з голови те, щоб знімати щось. Бо я зараз іду на зйомку. І придумала ось такий образ. Все, ділюсь з вами відразу фідбеком. <laughs> Якщо чесно, то я, типу, не якийсь профі в зйомках чи щось. Ну, тобто, мене на всі мої фотографії мені робить мій хлопець. Всі мої фотографії мені робить Андрій. І, ну, якось так з таких зйомок прям у мене ніколи не було. Ні, одна в мене була тільки зйомка, і я не дуже прям була Радісна від неї, захватована, не знаю, не прямо я сказала б, що вона мені дуже сильно сподобалась. Ось. А тут якось так прикольно. Ми з дівчинкою з цією, мені здається, зійшлись характерами. Мені дуже такий близький в неї був вайб, мені було з нею комфортно. Ось. І я зрозуміла, що я зараз набагато впевненіше тримаюся перед камерою, бо раніше мені було б неловко таку робити фотосесію в місті, що всі на мене дивляться. А тут я зрозуміла, що мені пофіг. Ну, типу, я просто йду, просто, не знаю, просто фотографуюсь, мені нормально. Ось. Тому буду ждати фоточки. І надіюсь, що буде щось гарне.
Привіт всім! У нас за вікном уже темно, хоча зараз навіть немає 5-ї години вечора. Ось вже перевели час, тому дуже темніє вже дуже-дуже рано. Ну нічого, маємо, що маємо. Маємо підлаштовуватись, так сказати. І так, я знайшла в TikTok один дуже прикольний рецепт. Він був нескладний, тому, звичайно, що ми його повторимо. Отакий от шот у нас вийшов. Взагалі так-то я <laughs> зараз почала дивитися Кардаш'янів. Я ніколи в житті їх не дивилась, і чомусь мені завжди здавалося, що це якийсь крінж, взагалі якісь такі ТВ-шоу такого формату я не дуже любила завжди. Мені насправді дуже сподобалось, як я дивлюсь, вони підтримують одна одну, вони приходять одна до одної в гості. Типу, насправді я цього ніколи не роблю, бо в мене ніколи не було на це навіть часу. Просто дай Боже прийти додому і лягти спати. А тут в людей справді є на це час, бажання, і це круто. Ось, і при цьому вони роблять справді глобальні проекти, глобальні діяння, і, ну, це круто.
Люди живуть своє краще життя. Це, ну, справді, це не просто шоу, щоб подивитися, а це шоу, щоб бачити, що так, є така можливість, типу, це просто такі ж самі люди, як всі ми. І якщо ти хочеш мати якесь життя в схожому темпі, ну, то ти можеш це зробити легко. Може, не дуже легко, ну <laughs> можеш, це реально. І ось в таку погоду. Єдине, що хочеться одягнути, це, напевно, спортивні штани. Як би там не було, скільки покупок в мене не було, але ці штани просто одне з найкращого, що зі мною сталося. Через те, що вони ось з таким утепленням, і я просто з них не вилажу, чесно.
І так, ми сьогодні вже поробили наші справи в центрі. Йдемо додому, будемо купувати щось собі кушати. Взагалі не знаю, чого в мене в цьому влозі проблема якась з його закінченням. Мені чогось важко було його знімати, бо я не знала реально, де поставити крапку ніби. Ось, тому хочу побажати вам хорошого дня, хорошого настрою. Робіть, що вам подобається, живіть, як вам <laughs> подобається, не знаю що. Просто хочу бажати вам всім гарного настрою на цьому моменті. І жду вас в наступних моїх відео. Так як наступне відео буде з іншого міста. Ось, нарешті я вже дуже жду цю подорож. Тому побачимось там. Па-па!